Добре. Говоримо сьогодні про адаптації до середовища існування специфічних організмів, яких, які всі разом називаються едафобіонтами. І говоримо сьогодні про те, яким чином вони там проживають, в тому ґрунті. Звичайно ж, <clears throat> пам'ятаємо про те, що організми, вони можуть не весь період свого життя мешкати у ґрунті, вони можуть лише частину свого життя мешкати там, наприклад, зимовий період, наприклад, період личинки, яка може бути у них перебувати в ґрунтовому середовищі. Ґрунтове середовище існування, так, воно являється, я говорила на минулому уроці, що водне і ґрунтове – це два середовища, які являються найприємнішими, найкомфортнішими для існування, тому що вони мають стабільні умови, але при цьому, звичайно ж, вони не є ідеальними. От, е, і я зараз бачу учня, який не помічає, що він зайшов не на свій урок. Е, Тьома, тут у мене біологія одинадцятий клас. Ну, підождемо, е, виганять не дуже мені хочеться, але я сподіваюся, що дитина сама зрозуміє, що вона не на свій урок зайшла. Так ось, ґрунтове середовище, звичайно ж, воно не є ідеальним і воно потребує пристосувань до існування в ньому, навіть якщо воно є комфортним для існування. Так от, склад ґрунту – це є його основною характеристикою, яка зумовлює його фізичні властивості і існування в ньому організмів. В е, ґрунті є двадцять п'ять приблизно відсотків води, двадцять п'ять відсотків повітря. Ви бачите, така є стрілочка, е, дві стрілочки, вони працюють в зворотньому напрямку. Чому? Тому що як тільки підвищується рівень води, знижується рівень повітря, знижується, е, збільшується, підвищується рівень води, знижується, л, так, стоп. Підвищується рівень води, знижується рівень повітря, підвищується рівень повітря, знижується рівень води. Чому? Тому що от ті проміжки, які є між частинками ґрунту, вони саме і будуть вміщати в собі або воду, або повітря. сорок п'ять відсотків це є неорганічні речовини і лише п'ять відсотків органічних речовин. Тобто організми які е, потребують, не, не які потребують, а організми потребують е, харчування, так, ем, які є гетеротрофами, то вони, звичайно ж, матимуть, ну, не дуже е, великий, великий арсенал, так, для забезпечення своїх потреб. Інша мова, звичайно, про рослини, так, корені яких знаходяться у ґрунті. Тут там трошки інша історія. Так, чому? Тому що рослини, вони являються автотрофними організмами, а от ті, хто є гетеротрофи і живуть в ґрунті, ну, їм трохи скрутно. Виходячи з цього, про ґрунтове середовище можна сказати, що в ньому постійні, майже незмінні умови, і чим глибше, тим вони постійніші. В ґрунті ускладнюється рух в товщу через підвищену густину, світло проникає лише у верхні шари, температура змінюється несуттєво, постійно наявна вода, звичайно ж, ми говоримо з вами про, ну, певні, певні глибини, на яких, звичайно, буде постійно вода. З глибина, з глибиною зменшується вміст кисню і високий вміст вуглекислого газу. Ці всі особливості вони і трактуватимуть, вони і будуть нам давати м, отой діапазон адаптації до ґрунтового середовища існування. Серед е, тих, хто існують в ґрунті, <clears throat> є доволі багато організмів, і е, ґрунтове середовище існування, воно є густо заселеним насправді. Е, не всі організми є макро, е, є мікроскопічні організми, гриби, прокаріоти, нематоди, тихоходки, ногохвістки, панцирні кліщі, енхитреї, багатоніжки, губоногі, хребетні, плоскі черви, рівноногі, мурахи, дощові черви. І це ми з вами, звичайно ж, іще не весь спектр. Це загальні категорії. Це загальні категорії, які населяють ґрунтове середовище. Всі разом вони називаються едафобіонти. Едафобіонти – це організми, які пристосувалися до життя під землею і там живуть. По-перше, для них характерні малі розміри. Чому? Тому що малі розміри дозволяють їм поміститися між частинками ґрунту.
Далі, гнучке червоподібне тіло і розвинені м'язи дозволяють їм легше просуватися в ґрунті. Далі, тіло обтічне і щільне, хутро, якщо є, воно коротке і жорстке, і дуже щільно прилягає до тіла, що робить, звичайно ж, максимально... Ем, тіло максимально, от як до води, так, у нас є рибу, е, тіло обтічної форми, так і тут в ґрунті важливо, щоб тіло було по факту обтічної форми, але крім того, що воно буде обтічної форми, в це тіло воно повинно мати ще і масивні, е, дуже сильні риючі кінцівки з кігтями, інші пересуваються, такі як дощові черви, наприклад, е, просуваючи прямо через себе е, ґрунт, е, при цьому іще і роблячи собі невеликий бонус, забираючи звідти органічні речовини, які не трапляються. От, а якщо взагалі звернути увагу, так, на ось цього крота, тому що це є саме кріт, так, ви знаєте, що є кроти, а є сліпаки. Так от, ми з вами, якщо подивимося на оцю симпатичну мордочку, то це, звичайно ж, кріт. Подивіться, будь ласка, які у нього, які у нього кіхті просто. Просто кіхті у нього скажені. І якщо, я думаю, я думаю, що якби він мав можливість захищатися ними, то ну, він би, знаєте, так, непоганих би результатів досяг. Ось. Великі передні зуби. Ось тут у мене представлений вид в лівій частині голих землекопів. Це мешканці саван, і вони є дуже-дуже-дуже такими цікавими організмами. По-перше, вони дуже довгу історію свого існування налічують, а по-друге, у них є дуже специфічні гени, і вчені наразі хотіли б зараз навчитися, як ці гени можна використовувати. Наприклад, гени, які, ну, практично не дозволяють їм старіти, вони не м, зупиняють, дозволяють е, постійно бути активними е, механізмам обміну речовин у цих тваринок. От. Але передні зуби, вони також є і в сліпака, так? Є кроти, і ще раз є сліпаки, не плутаємо, не ображаємо крота, називаючи сліпаком, а сліпака називаючи кротом, будь ласка. Вивернуті назовні долоні для відкидання землі. Тобто кріт, він не просто має кігті, він іще ось має отакі долоні для того, щоб мінімізувати кількість рухів, яку він буде виконувати під час просування.
Е, насправді, плюс можна іще так додати до цього, що по усім так, двом представникам, по цьому кроту і по оцьому голому землекопу, по тому, що у них практично відсутні, у них редуковані органи зору. Дивіться, ось такі манюсічки очі. У крота вони також є, але вони реально манюсічки, манюсічки, вони редуковані, і в шерсті їх практично непомітно. Якби цей землекоп не був голим, то ми б тих очей, ми насправді їх би, мабуть, і не помітили. От. Кутикула присутня може бути, якщо це тварина, наприклад, така як ґрунтова нематода, тобто круглий черв, то в неї може бути кутикула. Ця кутикула, вона забезпечує той факт, що організм під час нестачі води у ґрунті, що він не пересихає. Ця кутикула, вона захищає від пересихання. Далі, тварини дихають киснем за допомогою органів повітряного дихання. Є спеціальні отвори на поверхні тіла, які називаються дихальцями. Такі, така історія можуть бути у, не може бути, а є, вона у багатоніжки. І ці дихальця, та, якщо побачите, вони є ось прямо, ось прямо по всій поверхні тіла. Чому? Тому що е, виникає проблема із е, кількістю кисню, і для того, щоб максимально забрати так, весь кисень, який є у повітрі, потрібно максимально мати якихось так певних пристосувань, певних органів для забору цього кисню, для забезпечення. Личинки здатні розвиватися без світла і вологи взагалі. Личинка жука-довгоносика, вона розвивається завдяки запасним речовинам, які є в ній самій. Єдине, що забезпечує їй ґрунтове середовище існування, це майже абсолютний спокій. Ось він сліпак. Ось він сліпак. Він є, звичайно ж, ссавцем, родичем крота, але, але так само, як і його всі родичі, він має дуже сильно розвинений дотик і нюх. І ви знаєте, наприклад, так, що є спеціальні, ну от насправді сліпаки і кроти, вони дуже милі, вони дуже, ну, вони класні, але вони приносять шкоду.
шкоду городам, тому що, якщо дивитися, в ґрунті всього п'ять відсотків органічних речовин, і коли вони натрапляють на людський город, ух ти, говорять вони, і починають активно не просто харчуватись тою картоплею, да, або морквою, або бурячком, таке ж воно все смачне, класне. Ну, от, вони ще й запасають, ну, вони такі, нормально, вони здатні, ну, от, е, у мене в знайомої, то в неї просто була катастрофа із тим, що внадився чи кріт, чи сліпак, Бог його знає, неважливо. Ну, він у неї практично вибрав одну ділянку картоплі. Просто. Він її перетягав, він її поїсти поїв, ну, молодець, але він ще ж собі її і наховав. І собі, і дітям, і внукам, мабуть, наховав. Ну, тобто просто він винищив латку. Вони почали з ним боротися. Звичайно, я говорила про те, що мені його жалко. Мені сказали, що закрий, будь ласка, свого рота, тому що ми залишимося без картоплі на зиму, кому тебе, ну, кому твоя жалість взагалі потрібна. Ну, от, вони його відлякували, е, отакі роблять спеціальні прилади для того, щоб вони шуміли, шуміли і вони е, лякались, да, тому що у них розвинений дуже сильно е, дотик, в сенсі е, вони сприймають вібрацію. От, е, але, але вони навіть не змогли його нічим, е, нічим не, не змогли відлякати. Ну, тобто адаптація, вона має своє <laughs> значення у виживанні, тому що навіть до, е, до ось цих намагань людей е, мешканці ґрунту, вони також змогли адаптуватися. І, як мені сказали, що єдине, яким чином можна, єдиний шлях, яким чином на зараз можна позбутися від такого гостя непроханого, це просто його спіймати і вбити. Хоча, я повторююся ще раз, мені їх дуже шкода. Так. Пристосування може бути за типом живлення. Організми є сапротрофами, є хижаками, є паразитами і є фітофагами. Значить, сапротрофи – це ті, які живляться відмерлими рештками. Хижаки – ті, які полюють, паразити, зрозуміло, ті, які використовують когось іншого, і фітофаги – це ті, хто живляться виключно рослинами. Тобто хижаки, вони будуть живитися тваринами, а фітофаги, вони будуть живитися рослинами. Наприклад, личинка мурашиного лева готує пастки для комах, зловивши Зловивши жертву, вона спочатку запускає в неї порцію отруйної рідини, а потім висмоктує з неї внутрощі. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає, особина доросла мурашиного лева. Так. На зиму. На зиму едафобіонти переміщуються у глибші шари, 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 у глибші шари ґрунту. Чому? Тому що відбувається все ж таки певне зниження температури у верхніх шарах, і потрібно переміститись туди. Ну, це близько півтора-два метри. Півтора-два метри в глибину, і температури, коливання температури вони будуть майже невідчутні. Тварини з тонкими покривами, вони чутливі до висихання, тому вони заглиблюються як можна глибше. Наприклад, личинки травневого хруща, їх можна знайти тільки у нижніх шарах. А от якщо поговорити, розбирати всіх едафобіонтів, то їх можна, звичайно ж, розділити на чотири категорії. Мікрофауна – це найпростіші, мезофауна – дрібні членистоногі, макрофауна – личинки комах, черви і вовчки, те, що ми називаємо з вами, тільки ж так швидко хотіла сказати, капустянкою, і мегафауна, мегафауна – це ссавці. Ось таке було ґрунтове середовище, воно є комфортним протягом всього життя, частина життя може проходити, може проходити, може у ґрунті перебувати лише певна частина, наприклад, рослини. От, але воно є доволі комфортним, воно доволі, в ньому воно не ідеальне, не ідеальне, нічого ідеального немає, але воно комфортне. Е, і наземно-повітряне наше з вами середовище існування, яке являється найнебезпечнішим, найскладнішим. Е, мені пишуть, що у нас тривога, правда, ні? Так. Правда?
Так.
Не маю права, значить, е, ну, з наземно-повітряним насправді все просто, дивіться. Висока, е, спочатку у мене тут характеристика, так? От, і далі у мене тут в моїй темі по особливостям і грудна клітка, і кінцівки, і дзьоби, і покриви, тому що не тільки рослини, не тільки тварини, а ще й рослини, тому я зараз урок припиняю і залишаю вам матеріал на опрацювання.